Хочете смачну мариновану скумбрію в томатному соусі? Тоді додивіться, будь ласка, це відео до кінця. За цим рецептом рибка виходить дуже смачною, соковитою і незвичною. А маринована цибулька в цьому розсолі в поєднанні з рибкою дуже гарно смакує. Рибку потрібно взяти трішки підморожену. Я взяла дві скумбрії. Коли вона буде підморожена, вона краще чиститься і при нарізанні гарно тримає форму. За цим рецептом можна маринувати не лише скумбрію, а й оселедці. Також виходить дуже смачно. Після зачищання рибку потрібно порційно порізати. Можна просто шайбочками, а можна, як я, розділити навпіл, вийняти хребет з кісточками і нарізати ось так, як я, порційно. Мені так ніби краще, естетичніше виглядає на тарілочці. Потім потрібно взяти цибульку. Я беру багато, так як мариновану цибулю я дуже люблю, а ви дивіться за своїми вподобаннями. Порізати півкільцями, але сама основна фішка – це в маринаді. 300 грам води, 2 столові ложки солі, 1 столова ложка стевії, 3 столові ложки любого кетчупу, але його можна замінити на 2 столові ложки томатної пасти, 50 грам оцету, 3 столові ложки олії. І від себе я додала 1 чайну ложку приправи до корейської моркви. Мені так смачніше, а ви вже дивіться, додавати вам чи ні. Все на вогонь, буквально на кілька хвилин, щоб стевія і сіль розтанули. Маринад охолоджуємо та заливаємо рибку. Поетапно викладаємо шарами рибку, цибулю, рибку, цибулю і заливаємо все нашим маринадом. Коли ви спробуєте, я впевнена, цей рецепт буде у вас у вашій домашній копілочці, тому що це дійсно дуже смачно. Маринад повинен весь покрити рибку. Накриваємо харчовою плівкою в холодильник і смакуємо.